Цю кнопку не рекомендувати цей канал.
Ну, у мене, блядь, у мене взагалі, блядь, не було навіть пошта підв'язана, ніхера, а взяв мішок вибрав, кого хера, блядь.
<laughs> Ну, то бо воно про- просуває, і ти десь, наприклад, один раз по пабгу щось за... загуглив, там, ну похуй що, що-небудь. В Андрюхи стоять хештеги пабг, паб, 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 блядь.
А.
І воно просуває, і тобі висвітлює рекомендації просто, тож не обов'язково бути там підписаним на нього. То наоборот файно, що воно так висвітлює, бо люди дивляться леві.
Та, та. Левіта.
Але, типа,
Розмічайлала.
<laughs> Тепер е, треба буде два рази думати, що сказати. Ну. Треба буде. О, тачка стоїть.
йоб твою мать. О, пізда.
Треба буде цей. Типа, зве, забрати точно зверху цю табличку. Там збір донатів, на що збираєш, суму, скільки. Що вона трошки байтила.
Отут, тип, на оранжевій.
Угу. Чучело мене вже стріляє. Я йому дав. О!
Та і все, блядь.
Да і граната файно залетіла. Ну я тому тільки одну пулю сказав, що по правому.
Ну. Я по ньому піздець попадав.
Бач, там кров'яра лилася. Іксе на... От і біжить. Попав. Це бот?
М.
Це, певно, бот. І. Ти є, Петрович? Тебе не чути? А. І це, я їм все казав, типу, не лазьте по чужих сайтах, бо вас зламають і карточку вашу вкрадуть. Вони боялися, що їх пенсія пропаде.
Чувак мою маму, блядь, наїбав на сім тисяч.
Ну от, і вони там пару раз теж, знаєш, ще ті аферисти дзвонили всякі там, типу, по телефонах. Там е, соц, соцдопомога, ще щось там. Там теж пару вчителів намахали. А я їм кажу, не лазьте по лівих сайтах, не цикайте ссылки, і вони там все бояться всього. А Ютуб собі гуляє, і на Ютубі я їм кажу, Ютуб можете дивитися. Вот, і все, тепер будуть дивитися мої стріми.
Два соляри, блядь.
О, тачка стоїть. <clears throat> Ну, типа. Бачиш тачку, там ось стоїть. Але стріляли вроді десь ближче. А ні, там.
Кімпі, походу.
Mm. Вот тип скаче, бачу.
Де на горі?
Дусим його?
Йдем ближче. Він не буде дивитися.
Давай, він не рухається. Вот. Давай.
Давай.
Що травиш, стільки йому треба стріляти. Чіксель якийсь.
В хаті, на оранжевій.
Mm. Бачу тут. Попав йому. З хітом з крика.
Хиляюсь. Хиляюсь.
Тачка зліва. Хо-хо!
Кіпай.
Диви, який я таймінг вичекав. Нокнув жовту.
Я вправо кручу, а ти туди пішов. Оранжева, оранжева.
Він всередині?
Та-та-та.
Ти флешку. Ти ще одну. Там димів багато. Маєш щось кинути якусь хаєшку? Ой, я дим нашив.
Я теж нашив. Просто будемо стріляти.
Ти почав стріляти, знаєш, по ньому, а він почав по тобі, я чисто по звуку на шару. А десь тачка ще їхала.
Нет, сука.
Чи що?
Воно там кричить, як дурне, блядь.
Ну. Там є якісь гранати в них чи немає?
Просто.
Совка, може.
Є. Іксовки нема.
І гранат нема?
Смок.
Йомай, тут що стільки трупів, тут шість трупів, чоловіче. Є дульник.
Премку маю. Маю вже.
Йо-моє.
Треба в зону їхати.
Бери ящики поскладай і зроби цей, блядь.
Палету.
Спринтскрін.
ем пе п'ять В С С. Лучший. Лучша ця комбінація. Бля, кола попробивали. Розбійники якісь одні. Шахед летить.
Угу. Сука, зараз його хлопну нахуй.
Впав?
Ахеду попав, а не по ньому.
М.
Тро, ну кинь в Discord той kill me.
М?
Кинь в Discord той мій kill запис той.
І ще знайти, блядь. <clears throat>
Там отіп.
Тіп передам.
Да-да-да. Я думаю, він нас бачив. Тим деревом.
За дерево.
Сист. Капітан Сашко.
Капітан Сашко.
Бля. Тачка зліва отам.
Він тут робив сам, блядь.
Дивився, як ми їдемо його гасити.
В С С калаш, то піздець.
Мощний.
Не мощний, блядь.
І то трохи на. О, айк. Матіна десять к. Цей клан десять к вони трохи грають.
Дроп.
Чи зліва десь ззаді? Там во Петрович, на жовтій. Я йому попав.
Я на жовтій.
Там нокнутий. Бля, метка не ставиться.
Пометки.
Жовта, жовта. Як не рігає?
Там рівно майже нема.
Дав ще. Хорош, і там ще один щит розкладає. За щитом один. Ен Ді Кей.
Дав.
Він за щитом? О, нога торчить.
А, я йому дав. Я йому дав раз.
Бля, нога торчала. А в нього там з кимось fight вроді був. Я ти, ти замахав тікати.
Ну, хтось підірвав, піздець.
А, там воду падає. Він десь. О, тут ще є десь в спині. Ну, вони завалили, походу, того сольника.
М.
Біжить, оранжева. Ну, бляха, муха. Нокнув жовту. Там ще один біля нього. Йдемо ще один. Опа, ще один зліва. Не докину.
Вот там. Добре, у нас тут ще десь зліва біг, чуєш?
Жовту закрити.
Тут є тип у порі. Дав йому з авіком. Жовта. Нокнув. Ті гранати кидає. Йдемо його лупити?
Я його зараз доб'ю. Там другий, там другий. Нокнув.
Як два нока?
Все. А це інакші. Чи ні?
Ні, трупи лежать. Мені асисти поприходили.
По глайдеру попав три рази.
Біжу. Прикинь, о там де ми, Петрович, ще є на жовтій.
Глайдеру чотири рази попав.
Хорош. Петрович, на тобі один той його прикол.
Ей.
Ваша рясає швидко. Бля, авік забув в нього взяти. Забери в нього авік. Чи забув, що він авік мав.
Вони мали.
А?
То хіба в них?
Да, там цей з авіком стріляв.
Ну так, є таке. Я по глайдеру чотири патрона дав, блядь.
Ммм. У мене тут десь з правої сторони тіпи стріляють.
Піздець. Так, бінтик біжу. Нам треба в зону, старий.
Ммм, я дам один димочок, хай бояться.
Ракет вертається десь, блядь.
Шахед, да, бачу його.
Його хлопці зараз буде, блядь.
О!
Пору, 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 блядь, блядь.
Не бачу я.
Піздець.
Так, хлопці і дівчата, показую вам ситуацію статистики свого каналу. Багато людей, на превеликий жаль, звісно, дивляться відео без підписки на канал. Я вам, звісно, дуже вдячний за те, що ви дивитесь, але ваша підписка дуже і дуже важлива, щоб наша спільнота могла розвиватись та охоплювати більше людей. Тому е, я би вам дуже і дуже сильно вдячний, якби ви дивились це відео, підписавшись на канал, додивились відео до кінця і саме в кінці залишили, залишили два слова враження від гри. Це би максимально сильно відобразилось на каналі, і він би міг би трошки полетіти вгору.
Ви бачите, я спеціально побанив всіх глядачів за поребрика і не пишу назви відео їхньою мовою. Хоча, е, по логіці вони б набагато краще просувалися і тоді охоплення каналу було б більшим. Проте я обрав інший шлях і пробую розвивати українське. Тому давайте домовимось так. З мене відос, а з вас підписочка і моцний коментар. Ну і по можливості лайк. Буду вам дуже вдячний і продовжуємо дивитися відео.
Бать, мене підняв.
Та цією штукою білою.
А.
Та як будеш мати, то це... Треба буде або скинеш мені рясно, або мене ряснеш. Їдемо на машині. Їдем?
Дай за руль.
Бачу, бачу.
Я буду бустики хавати.
А де їдем?
Не знаю.
Їдем під той горб, будемо файтити з ними там.
Е.
Граната. Отут. Жовта. За деревом.
Так. Чи так?
Теж думаєш, щось, бля. Ти бачиш, як він розпікан?
Кину репорт. Да.
Теж кину репорт. Ще хочу глянути запис смерті. Бля, такі катки мені заруїнив. Ще й соло грає, да? Дивися, він звідки ще ж за горбом біг, він ще гранату накидав. А він бачив нас. А він себе стерв. Не.
Мене піздець як вбив.
Бачу, бачу. На повторі виглядало все ніби нормально. Ну ще.
Трохи знайшов той момент.
Тусим ще.
Так, так, ми вже кидаємо.
Давай зараз подивимося той повтор, блядь. Я хочу ще раз подивитися.
шістсот п'ятдесят, чувака шістсот п'ятдесят вісім, середній триста п'ятдесят матчів.
Піздець.